Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Star City, що розташований у Дніпровському районі Києва, за травень. Star City – це проект від надійного девелопера BudCapital і зводиться на великій території у майже 8 гектарів. Це 8 будинків комфорт-класу, об'єднаних спільним внутрішнім простором. Станом на травень в першому будинку на 50% вже влаштовані фасади. Оздоблення місць загального користування готово на 30%. Стяжка виконана на 60%. Внутрішні інженерні мережі готові на 70%. Ліфти влаштовані повністю на 100%. У другому будинку закінчують влаштування вікон. Виконали 98%. Світлопрозорі металопластикові перегородки влаштовані повністю. Вітражі з алюмінієвих сплавів виконали на 60%. Закінчують влаштовувати ліфти. Вже готово 90%. Продовжують інсталяцію внутрішніх інженерних мереж. В третьому будинку вікна та світлопрозорі металопластикові перегородки влаштовані на 60%, внутрішні інженерні мережі на 10%, покрівля готова наполовину. В четвертому будинку монолітний каркас виконали на 85%. Сходові марші теж на 85%. Зовнішні стіни з газоблоку готові на 70%. Фасадні вікна влаштували на 10%. Покрівля готова наполовину. У п'ятому будинку монолітний каркас готовий на 80%, а зведення зовнішніх та внутрішніх стін готово на 55%. Продовжуються роботи по котловану паркінгу, залиття фундаменту та палей. Житловий комплекс Star City – це повноцінне місто в місті. Проєкт зводиться на великій території у майже 8 гектарів, де усі будинки об'єднані спільним внутрішнім простором. Тут розташується власний дитячий садочок та чотириповерхова школа-гімназія, поряд торгово-офісний центр. Для занять спортом тут спроєктували стадіон і зони воркауту. Для прогулянок – великий освітлений парк, для малечі – ігрові зони. Перші поверхи будинків відведені під офіси, магазини, кафе і ресторани, спортивний зал та необхідні сервіси. Житловий комплекс Star City – місце, де збуваються бажання.